Привіт всім! Сьогодні покажу, що є новенького в господарстві, що будемо робити, та розкажу, як мене підкачав ось цей апарат. Так, дивіться, в цьому році садимо капусту, садимо її під капельний полив. Полив не було 1500 метрів однією бухтою, довелося брати дві. Нова пошта взяла окремо за місце за ось цю бухту, за ось цю і навіть за оцей ось пакетик також взяла окреме місце. Доставка вийшла 390 гривень. Я розраховував гривень на 200. Ну, то таке. Так, тут 30 сантиметрів між емітерами. Товщина стінки 0,2. Ось така. Так, ну і ця бухта, інший виробник. 1000 метрів, а виготовлена в 22-му році. Ось де бачите, діаметр 16, товщина стінки 0,20 мм, відстань між емітерами 30 см. Водовилив 1,4 літра в годину. Робочий тиск 0,4-0,7 бар. В принципі, ця по характеристиках така ж сама. Пишуть, що тут є світлостабілізуючі добавки. Ну, будемо сподіватись, що все є, що тут пишуть. Так, ну ось так. Думаю, крапельну стрічку всі бачили. Ще побачите її в наступних відео. Будемо садити, також буду знімати, показувати все, що виходить, не виходить. Так, дивіться, тут ще ось такі штуки, тройнічки. І ось кран, щоб з 32-ї труби перейти на шланг для полива, з нього розкинути капельні стрічки, і щоб можна було цю ділянку перекрити. На ній будуть квіти, і хочемо так зробити, щоб воно було окремо. Так, ну і ще що новеньке з'явилось, це новий обприскувач. Я його ще навіть не запускав, тільки перевірили в магазині. Зараз покажу, який вибрав, чому і для чого. Так, а вибрав ось такий. Всі цю фірму, думаю, знають. 12-літровий акумуляторний. 12-літровий, тому що не витримує спина великих навантажень. І навіть такий, не знаю, чи повний, колись я його буду заправляти. Так, що вони пишуть? 3,2 літра в хвилину. Є індикатор зарядки. Ось тут він.
Тут зарядка, регулятор тиску. А, ні. Регулятор тиску ось тут. Тут і кнопка є. По кнопці, як мені пояснювали, він включається і постійно качає. А ось цим регулятором, залежно від того, скільки натискаєте на ручки кнопку, скільки потрібно оприскувати, і плюс налаштовується ось тут робочий тиск. Так, що всередині? Тут ось така кришка з клапаном. Тут мірний стаканчик і сіточка. Ось така. Не дуже дрібна. Ну, але я так думаю, виробник розраховує, щоб не забивався насос. Там плюс є ще один фільтр. Он там, як бачите, на заборній трубці. Так, тут є ще з комплектації 6 форсунок всього. Ще їх нічого не пробував. Можливо, зніму окреме відео, коли перший раз його буду запускати, бо потрібно буде його підлаштувати. І зарядний пристрій. Зарядний пристрій схожий на такі, як на ноутбуках. Все просто. Включив розетку, вмикнув в обприскувач і все. Так, ну і тут все, в принципі. Більше нічого немає. Це не такий складний агрегат. Ну, будемо дивитися по надійності, по зручності уже на практиці. Тут ось така кнопка, вона доволі така, знаєте, міцна. Подивимось. Все буде на практиці. Якщо буде поганий, про це також зніму. Так, тут у нас що? Тут у нас під спину така підкладка. Зроблена повноцінно, бо є в них на деяких моделях половинка. Не знаю, для чого вони її взагалі таку роблять. Якщо можна поставити ось таку, і цей на спину буде легше, і не буде нічого притискати, затискати та надавлювати. Так, ну ось так. Ось це з того, що нове. Поки що комплектацію складаю всередину, так як воно і було. Закриваю. Поки що він не потрібний. Старий мій вже зносився. Та й він 5-літровий, і там ручна підкачка. Тому поки там декілька соток поприскуєш, то спини вже не чуєш. Постійно потрібно нахилятись, качати його. А тут кнопку нажав і погнав. Ну, повинно бути так. Будемо сподіватись, що буде працювати довго та надійно. Так, і як мене цей апарат підкачав. Робив на одному огороді, і вже в кінці в мене ось тут гайка була.
Ту, що я робив сам. Ну, з півроку вона походила, і тросик все одно ось тут обірвався на гайки. Ну, воно, можливо, гайку, коли зажимав, різьбою трошки пошкодило сам тросик, і це все відкусило. Плюс в кожуху було багато іржі. Можливо, він дуже довго стояв до того, як попав до мене. Я думав, що тугенько нажимається щеплення, тому що ось ця пружина так його натягує. Але, мабуть, більше навантаження давав сам тросик. Тому взяв 3-мм тросик, він по якості явно програє рідному, ну, але той уже короткуватий, двічі обламувався, тому довелося робити так. Зробив з того, що було вдома. Зараз мотоблок дуже необхідний. Тут зробив ось так. Подивлюсь, якщо познаходжу оці наконечники адекватні, то зроблю так, як повинно бути. Поки що походить так, зараз мені потрібно зробити огород, посадити на нього капусту, а потім уже можна гратися, переробляти, робити гарно і тому подібне. Зараз щеплення натискається дуже легко, можна сказати, одним пальцем. Раніше потрібно було так взяти рукою, ну не те, щоб уже аж зовсім, ну але було потугіше. Ну ось так. В принципі, якусь годинку втратив, зробив все на ходу. А так, і для капельного поливу довелося купити тільки стрічку, тройнічки і переходник із 32 на 16 трубу. Підключатимемо капельний полив до ось цих труб. Раніше вони використовувалися з тим дощувачем. Це йде від скважини, ця вже по огороду. Я її завжди прикопую. Це дешева труба. Писали вони, що якась біо чи з вторинної сировини. Ну, в принципі, вже у нас це третій рік. Потім після цих 32-х буду виходити на ось таку і через тройнички розкидатиму капельну стрічку. Єдине, що не взяв кутика, тільки тройнички. Ну, тут зробимо заглушку, точніше дві, на капусту і на квіти, ну, щоб край закрити. А можливо, край зробимо просто ось так. Підвернемо трубу. Є в мене ось такі з'єднання. На них стає і ось ця труба, а взагалі вони зроблені для крапельної стрічки. Тому можна перейти на крапельну стрічку в краю і не потрібно нічого глушити. Просто буде ось це так підігнуте лежати. Для крапельного поливу тут об'єм води, який буде проходити, його буде достатньо. Тому ось так. Добре, друзі, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, оцінюйте відео.
А я пішов готуватись до посадки.